Олександр Хара, дипломат, директор Центру оборонних стратегій, доєднується до нас. Будемо зараз розбирати з ним Мюнхен. Пане Олександре, вітаю! Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане Олександре, ну будемо говорити про Мюнхен, але все ж, от, оскільки з'явилась зараз заява міністра закордонних справ Андрія Сибіги, хотілося б почути вашу думку стосовно того, що США вже у США є готовність начебто ратифікувати гарантії безпеки в Конгресі, саме юридично зобов'язуючі гарантії, не запевнення, і це вперше в історії проект двосторонніх гарантій майже готовий. Ну, перш за все, знову ж таки, от питання, яке я вже втомився, скажу відверто, ставити, та а про які ж все ж таки гарантії безпеки йдеться? От що, що збираються ратифіковувати в Конгресі і, ну, <laughs> навіть в разі ратифікації, наскільки це, скажімо, змінить глобальну ситуацію от, з перемовинами, з пошуком шляхів до миру?
Ну, ви знаєте, передусім Дональд Трамп вже виступив з невеличкою заявою, де він нас знов-таки зрівняв з кацапами і сказав, що Зеленський має пристати на якусь, значить, пропозицію, і оскільки Путін хоче завершити цю війну. Ну, очевидно, що це нова, новий цикл цього безпам'ятства і звинувачення жертви агресії. І нагадаю, що президент Зеленський, українська сторона неодноразово погоджувалася з пропозиціями Дональда Трампа і про всебічне безумовне припинення вогню і так далі, і тому подібне. І жодного разу Російська Федерація не приставала на такі пропозиції, а те, про що вони домовлялися з американцями, порушувалося, в тому числі як от припинення ударів по енергетичній інфраструктурі впродовж там тижня чи скількох. Тобто то така ситуація. Щодо гарантій безпеки, ну, я залишаюся надзвичайно скептичним щодо того, що нам наші західні партнери надають такі гарантії. Ви знаєте, ну, простий мислений експеримент. Російській Федерації є ядерна зброя, і вона стримувала реакцію наших західних партнерів в дві тисячі чотирнадцятому році, і вони нічого не зробили, щоб зупинити Росію і допомогти Україні. Ну, буквально перед широкомасштабним вторгненням Сполучені Штати і Британія почали нам постачати е, протитанкові і е, системи П П О «Стінгер». Що зміниться? Ну, буквально завтра завершився цей етап конфлікту, а післязавтра от починають діяти ці гарантії безпеки, так звані гарантії безпеки. Як, якось страх наших партнерів, що може бути безпосереднє зіткнення з Російською Федерацією, і який, яке може перерости в ядерний конфлікт, воно кудись, кудись дінеться? Звичайно, ні. Тому, чесно кажучи, коли кажуть, там, подібні до п'ятої статті Вашингтонського договору, гарантії безпеки України, от щойно війна завершиться і вони будуть залізобетонно діяти, в мене є великі сумніви з точки зору і теорії, і з точки зору практики, що вони можуть запрацювати. А тим паче ми читали в західній пресі витоки, що американці хочуть, щоб ми фактично пішли на поступки Росії, вийшли з тих залишку тих міст в Донецькій області, які, які росіяни не можуть захопити, ну принаймні впродовж одного року, і звичайно можна собі уявити, скільки вони втратять живої сили і, і техніки, і лише після цього буде проголосовано і щось там надано Україні. Тобто хочуть нам продати за великим рахунком повітря. Ну і також додам, що е, американці бачать всю, всю цю конструкцію таким чином. Є європейці, які зацікавлені допомагати Україні і бояться Російську Федерацію. І вони не мають нести як фінансову, так і оцю ризикову частину на себе. А американці будуть допомагати, ну, як так званий бекстоп, тобто така підпорка. А що це означає? Це означає, як і дотепер, американці будуть надавати розвідувальні дані не лише Україні, ну і, звичайно, в рамках НАТО, стратегічне перевезення і так далі, і тому подібне. Тобто, фактично, вони будуть виконувати свою роль як союзника європейців по НАТО, не збільшуючи ані численність своїх військ, ані присутність тут якогось іншого озброєння, ну, включаючи, наприклад, стратегічні бомбардувальники. Ніхто не каже про можливість розміщення на території Європи додаткової ядерної зброї, щоб стримувати Російську Федерацію і так далі. Тому я е, сприймаю всі ці речі як намагання, вибачте, втюхати Україні щось, що не є гарантієм безпеки, а за великим рахунком по всіх параметрах воно дуже непогано підпадає під безпекові запевнення. І якщо би такі безпекові запевнення ми отримали в дев'яносто четвертому році, коли ми підписали Будапештський меморандум, і враховуючи всю ту, всі ті зобов'язання наших партнерів інвестувати в нашу П К, передавати нам озброєння, купувати озброєння, тренувати наших військових, то, можливо, цієї війни і не було. Але в дев'яносто четвертому
Так кажеш, пане Олександре, кажеш, чого? Сибіга каже, що це вже от не запевнення, а вже готово там до, е, готові штати до юри... взяття на себе юридичних зобов'язань якихось начебто.
Та нехай вони будуть юридичні. Дивіться, що таке п'ята стаття Вашингтонського договору? Це фактично механізм, коли напад на одну країну викличе дискусію, і кожна інша країна буде надавати сили, засоби для того, щоб протидіяти цій агресії.
Вже нічого.
А може й не надавати, там немає автоматизму.
Після консультацій.
Да, і найголовніше, що, ну, от якщо почитати, є дуже непогана книжка про історію НАТО, і там чітко було написано, що в першій версії Вашингтонського договору був автоматизм.
Угу.
Але конгресмени американські сказали, не лише президент Сполучених Штатів не має одноосібно приймати рішення про вступ Сполучених Штатів у війну, але тим паче не, не союзники там чи якісь інші країни. Ну, найголовніше не це. Будь-який альянс, є так, так звана дилема альянсу. Коли ми підписуємо щось, з одного боку, ми думаємо, а чи прийдуть нам на допомогу наші нові союзники?
А з іншого боку, ми думаємо, а чи не втягнуть вони нас в той конфлікт, який ми не хочемо? І от впродовж всього часу існування НАТО гарантією того, щоб Сполучені Штати прийшли на допомогу і вплоть до ядерного конфлікту брали участь, було те, що вони сприймали е, захист Західної Європи від радянської чуми е, як свій такий ключовий е, національний інтерес. Ця адміністрація не те, що Україну е, не вважає такою, зрозуміло, вона не вважає Західну Європу як центр геополітичний, де слід ризикувати можливим конфліктом. От, власне, тому, чи будуть юридичні зобов'язання, чи ні, Сполучені Штати змістили свій фокус в Індо-Тихоокеанський регіон, і для них Європа не є настільки важливою, як вона була ще буквально там десять років тому.
Пане Олександре, так а от в такому випадку цьогорічна Мюнхенська конференція. Це про що? Про загрози для Європи з боку Росії. Це ще про Україну нам би хотілося дуже на це сподіватись, хоча ну, в мене вже доволі скептичне ставлення стосовно цього, хочу, хочу, хотілося почути ваше. Чи, чи власне про те, а як виживати е, НАТО без Сполучених Штатів? Скільки часу, пане Олександре, залишилось до виходу США з НАТО? І е, ну, чи Альянс сам в такій формі, в такому форматі, як зараз він існує, чи довго він ще проіснує?
Ну, це ніхто не може сказати. Я не думаю, що Дональд Трамп зараз вийде з Альянсу, і тим паче в листопаді можливо зміни в принаймні Палаті представників, і це буде набагато більш складна історія для, для нього такі речі зробити. Звичайно, що як головнокомандувач, верховний головнокомандувач, він може вирішувати питання присутності, тобто кількості, якості сил і засобів Сполучених Штатів в Європі. І, до речі, для цього, для того, щоб це контролювати, ну, фактично, Конгрес прийняв певні такі запобіжники. Якщо я не помиляюсь, сімдесят п'ять тисяч – це потолок. А якщо нижче хочуть або виводити чи переміщати сили, то мають бути консультації з Конгресом. Це було прийнято рішення Конгресом після того, як не без консультацій, ну, передусім з впливовим комітетом сенатським, американська, тобто адміністрація Трампа прийняла рішення вивести певний контингент з Румунії. Ось тому, звичайно, є такі е, система стримування, яку конгресмени встановлюють. Ну, далі, звичайно, є Марко Рубіо, е, такий, я б сказав би, традиційний республіканець, який намагається балансувати от з Трампом, з Джей Ді Венсом і інших, які вважають, що Європа є взагалі ворожою, ну, принаймні Європейський Союз. Тому, звичайно, я не, не знаю, скільки існуватиме цей альянс. Но є, звичайно, побоювання європейців е, щодо того, що Сполучені Штати можуть не прийти на допомогу або будуть поступово виходити з європейського континенту. І це означає, що їм потрібно вкладатися в певні спроможності, які зараз надаються Сполученими Штатами. Ви вже чули від генсека, здається, півроку тому він казав, що європейської частини НАТО треба збільшити на чотириста відсотків кількість систем П П О. Приблизно триста п'ятдесят чотириста літаків сучасних еф тридцять п'ять, еф шістнадцять або е, ті, які виробляються в Європі, потрібні найближчим часом, щоб замістити е, брак, е, якщо американці не будуть присутні. Є багато інших речей: систему управління, космічної розвідки, зв'язку е, і так далі і тому подібне. Тому, звичайно, європейці про це думають. І, власне, тому важливість України і зросла за останні півтора-два роки, оскільки, врешті-решт, європейці второпали, що це війна не за якусь там східну частину України чи Україну в цілому, а це про бажання Росії стати гегемоном в Європі або принаймні бути здатними настільки загрожувати Європі, щоб паралізувати її волю, ну і досягати своїх політичних там чи геополітичних цілей. Тому ця конференція, вона і про це. Але перше, що було абсолютно кидалося в очі, це і виступ Ішингера, ну фактично керівника Мюнхенської конференції і е, канцлера Німеччини про те, що вони сподіваються на е, зміцнення або е, налагодження нового, скажімо так, етапу трансатлантичних відносин, і що це буде вигідно як Сполученим Штатам, які вже не є надпотугою, і для того, щоб реалізовувати свої цілі, їм потрібні союзники.
Угу.
Ну і, звичайно, казали про Україну, в тому числі в контексті так званих гарантій безпеки. Знаєте, я критикую е, те, що наш уряд і наші партнери вводять нас в оману, називаючи те, що е, таким, по суті, не, не є. Але з іншого боку, я розумію, що наші партнери не можуть взяти на себе ризики, і тому я вітаю ті угоди, які підписуються в двосторонньому рівні, от в рамках коаліції охочі і так далі, які на довгий термін визначають, що кожна країна буде робити, чи в фінансовому плані, чи спільного виробництва, як от зараз, от сьогодні якраз таки була зустріч і показували спільне виробництво дронів з німцями. Таких проєктів, звичайно, має бути побільше. Тому це дуже добрий процес, але він не досягає рівня справжніх гарантій безпеки.
Ви е, дуже так е, самі, можливо, того не помітивши, на, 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 на важливому моменті акцентували, е, пане Олександре, сказали, що Марк Рютте там півроку назад десь говорив про необхідність збільшення систем П П О, вони, відповідно, думають, так от питання за цих півроку, це вони так і сиділи і думали, ну, типу, питання робиться загалом щось, бо, ну, такими темпами, як вони думають, мене, якщо чесно, це трішки, ну, бентежить, м'яко кажучи. Ну, що скільки, ну, добре. А, а питання тоді...
Ні, ви, ви, ви праві, але дивіться, зараз, по-перше, є обмеження індустріальні, хоча вони намагаються це робити. І, звичайно, що є потреба України, і вони намагаються задовольнити цю потребу, бо нам кожного дня потрібні протиракети ці. Є обмеження іншого плану, технологічно, наприклад, Петріоти виробляються виключно в Сполучених Штатах, а протиракети в США і Японії.
Так.
Вони дорого коштують, їх є кількість обмежена. Но є позитивні речі, це, наприклад, те, що Німеччина змінила свою конституцію для того, щоб можна було, ну, фактично мілітаризуватися.
І вони виділяють шалені кошти і вже почали їх потихесеньку освоювати для того, щоб, ну, передусім збільшувати свою спроможність, але, звичайно, не забуваючи України. Тобто певний процес іде. Чи він є швидкий настільки, щоб стримати Росію і гарантовано впродовж там пару років і мати такі спроможності, щоб Росія просто не наважилася напасти на ну, на країну-члена НАТО, ну, передусім це Балтійські країни, скоріше за все, можуть бути. Я можу сказати, що ні, цього недостатньо. Тобто є певні процеси, вони прискорили за останній рік-півтора, але вони точно, ну, поза графіками, їм потрібно доганяти Росію з точки зору того, що вона є, ну, що, що вона має.
Угу. Пане Олександре, вже мусимо завершувати, давайте підсумуємо так коротенько. А от, ну, просто хотів уточнити ще, так, а от оцей сьогоднішній демарш, не демарш Марко Рубіо, як це назвати, коли він там від зустрічі, ну, в цьому так званому берлінському трикутнику відмовився. Конфлікт графіків, ну, дуже дивно мені звучить, звісно, там непрофесіоналізм, я думаю, може на це впливати загалом там якихось бюрократичних служб в тому числі, але е, протокольних служб там і так далі. А, ну, тобто, що означає от оцей відмова Рубіо а, в такому форматі спілкуватись? І вже, ну, от стосовно України, ця конференція в Мюнхені цьогорічна, це, ну, скажімо так, для нас це шанс посилити позиції України чи ризик їх послаблення? Що, що стане головним сигналом для, Укра... для, для Києва з Мюнхена?
Ну, по-перше, була і засідання Рамштайна, і були додаткові оголошені програми допомоги і британцями, і ракети, і протиракети, і, і так далі. Тобто це, звичайно, є позитивно. І, звичайно, що в позитивному ключі звучить зараз Україна. Хоча, от якщо ви почитаєте Каспарова, він доволі критично ставиться, ну, передусім до американців і того, як себе поводить Трамп, абсолютно зрозуміло, що ну і наше завдання насправді, щоб Трамп був принаймні нейтральним, а не на російському боці, як періодично це відбувається. Тобто є позитивні сигнали, як такі. Але зрозуміло, що цього замало для того, щоб примусити Росію припинити цю війну, поки немає жодних таких серйозних речей, які б це зробили. Так, буде двадцятий пакет санкцій, європейці кажуть, що вони будуть розширювати їх на порти, щоб, ну, прибрати ресурсну базу цієї агресії, будуть більше експортного контролю застосовувати і так далі. Тобто всі ці позитивні речі, але все одно цього недостатньо, бо ціллю має бути поразка Росії економічна, тобто коли вони просто не матимуть можливості вести війну. І така допомога зброєю, технологіями України, щоб ми досягли у тієї мети, яку поставив перед нашим військом і перед технологічною частиною міністр, новий міністр оборони України, що ми маємо знищувати п'ятдесят тисяч кацапів щомісяця, щоб е, Ми знищили набагато більше, ніж можуть вони згенерувати. І тоді у Путіна буде вибір: або зупиняти цю війну, бо він не може досягнути цілі і втрачає людей і технік, техніку і гроші, або йому треба буде загальну мобілізацію, і тоді відкриваються політичні ризики для нього самого. От, власне, таких рішень поки що не прийнято, але, звичайно, добре, що е, всі кажуть про те, що е, інтереси України мають бути враховані. І, до речі, Ліндсі Грем е, виступав, ну, його можна критикувати, що він довго занадто там розмовляє про ці е, пекельні санкції, які вони хотіли прийняти, і що вже і Трамп давав зелене світло, а поки що він не проголосований. Так він сказав, що я особисто не проголосую проти будь-якої угоди, ну, я маю на увазі там чи американська-російська, чи українська-російською, яка буде неприйнятна для української сторони. Це дуже добрий сигнал, що у нас є принаймні, ну, поки що риторичні, справа до голосування не дійшла, але партнери-союзники, які розуміють, що не можна приставати на плани чи там вимоги Путіна.